Привіт, рибацюги! Покажу вам один узол. Не я його придумав, його показував Спасьонов в свій час, десь так, в році так дванадцятому. Дуже популярний, він класний для маркерної нитки. Тобто не резинки, а саме нитки. Про саму маркерну нитку. Маркерна нитка має бути максимально флуоресцентна і на контрасті з жилкою. Для чого? Щоб ми при вибросі ночі прекрасно бачили, куди, коли вона вилітає, можемо загальмувати і підтягнути на певну нам необхідну відстань. Переваги її, які в'яжеться досить швидко, а саме головне, досить легко знімається. Як ми її в'яжемо? Тобто відрізаємо собі відрізок десь чотири-п'ять сантиметрів, цього цілком достатньо. Наша задача зробити петлю на основній нашій лески. Тобто ми робимо петлю. От, зробили петлю і витягнули хвостик. Ми отримали ось отаку от петелечку.
Угу.
Тут є один нюанс. Якщо ми затягнемо цей узел сильно, от реально ще сильно затягнув, і буду зараз поставлю сюди маркерну нитку і убирати слабину. Зараз трошки незручно. От, убирати слабину. Я його затягнув, то цей узел, він буде з'їжджати. Він не фіксується. Тобто нема фіксації. Якщо ми цей узілок зробимо великим, спеціально оставлю великий, поставимо нашу нитку і затягнемо, у нас нитка буде їздити по жилці. Вона неправильно фіксується. Для того, щоб цього не було, нам потрібно зробити ось таку річ. Робимо все той же узел. Робимо цю петлю, але ми цю петлю не зав'язуємо в ноль, прям в ноль наглухо, а робимо буквально там зазорчик на товщину жилки. Тобто, якщо подивитися на чорним, зараз я спробую показати. Отут затягнутий, от він майже до товщини жилки.
Угу.
Чуть-чуть, чуть-чуть, чуть-чуть. В ноль не затягуємо. Далі робимо простіше. Коли ми зробимо цей вузол, і ми його поставимо, ось, він у нас стоїть на місці. Тобто ми його зрушити не зможемо. Він досить чітко стоїть. Злітає він з шпулі досить впевнено. Ці хвостики розпушуються з часом і їх гарно видно в ліхтарі. Плюс такої методики в тому, що якщо нам потрібно швидко перекліпсуватися, нам зняти цей вузол займе три секунди. Ми робимо, знаходимо краї. З часом ці края розпушуються, але не проблема. Ми відділяємо пополам, розтягуємо нитку ровно і стягуємо наш вузол. Все. При цьому жилка трошки травмується, вона має отакий вигляд, але в мене ще ні разу не було, щоб вона рвалась на цьому місці ніколи.
Огонь.
І досить швидко ми можемо поставити метку, мітку на іншу відстань і спокійно собі ловити. Так називається скліпс.
Супер, Жека, спасибо.